Даня дуже любив, напевно, не відкладати життя на потім. Це дуже крутий навик. <laughs> Я йому ще буду вчитися дуже так хардово. І це перше, що я можу сказати, що ми тут і зараз. У нас немає в минулому, у нас не нашої енергії немає в майбутньому, а якщо вона є, то вона не там, де потрібно. Ми маємо бути тут і зараз, тому що, от, наприклад, роблячи вдих, немає гарантії, що буде видих. І з кожною секундою наше життя, воно трохи тліє. І тому тільки тут і зараз проживати кожного дня ми вже різні. Ми дійсно маємо там якісь принципи, все те, що робить нас нами, але все одно кожен день треба вибирати те, що зробить не тільки там, умовно, наш день краще, але що ми можемо дати світу цьому, щоб не бути пустими для цього світу. Взагалі, щоб все це не було марним. І я пам'ятаю, що дуже хочу додати слова Макса Регбіста. Я колись випадково зустріла його в метро, і там людина з інвалідністю милостиню просила, і Макс кинув гроші, а в мене тоді готівки не було. І я кажу: ти молодець. А він каже: я вважаю, що це взагалі, ну, те, що треба робити без якихось там умовностей. Це просто по факту треба зробити. І я кажу: обґрунтуй, будь ласка, ну, тому що завжди люди цокають, перевіряють, чи може це якийсь типу розвод і не треба давати, а в нього був інший погляд. Він казав, що, можливо, це його просто так випробовує хтось, чи він зараз ну, просто пройде, закриє очі або ні, отак от проявиться, як він, і не відвернеться від тієї людини, в якої лихо. Це вибір людини, що далі робити з цими грошима або з тим, чим допомогли їй. Але право кожного зробити добро чи не зробити. От, напевно, просто хочеться, щоб люди усвідомлювали завжди, що є вибір, що є просто якийсь внутрішній компас, і що себе треба якось вчитись слухати.